Друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні 2 липня, вівторок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас. Важливі події, які я визначаю такими і аналізую спеціально для вас. Тож, будь ласка, щоб знати більше, підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, поширюйте відео, а також ставайте, будь ласка, спонсорами каналу, хто бажає долучитися до підтримки україномовного контенту в Ютубі. Я розпочну із не дуже приємної новини, яка вчора обговорювалася весь вечір. Я збирав реакції, дивився на неї. Справа в тому, що з усіх ворожих ресурсів, які потім почали поширювати вже і деякі міжнародні медіа, багато телеграм-каналів і не тільки, ну, ви, мабуть, уже так само бачили, як обговорюють фактично обстріл Миргорода, який відбувся вчора напередодні ракетами «Іскандер-М», скоріш за все. Ну, вчора так само була повітряна тривога, всі могли спостерігати, повітряні сили писали про ракети на Миргород, тому зрозуміло, що вони летіли і що ворог атакує аеродромну мережу України. По-перше, ну і почались обговорення, як довго міг зависнути безпілотник, а як таке трапляється, а як... І це, знаєте, в мене думки такі от породили, і не тільки у мене, а взагалі вони стосуються не тільки Миргорода, а й загалом. І зараз я розкажу, речі не дуже приємні і, можливо, для тих, хто слухає, так само. Але це треба оголошувати, і на цьому треба наголошувати, тому що є тенденції, які мені вкрай категорично не подобаються, які треба зупиняти, інакше буде пізно, інакше ми можемо втратити нашу державність фактично зсередини. Зсередини. Те, чого, до речі, прагне Кремль, не маючи змогу перемогти нас іззовні на полі бою, вони, безумовно, будуть хитати зсередини і використовувати різні теми, на жаль, які іноді підхоплюють деякі наші оглядачі, експерти, громадяни і так далі, що неприпустимо. Отже, по порядку, летять ракети на Миргород. Ну так ракети летіли і на Кропивницький, мабуть, під ударом був і аеродром Канатово, мабуть, вони туди цілились. Старокостянтинів постійно, Васильків до цього. А чому так відбувається? А так відбувається тому, що Україна збільшила кількість успішних атак з повітря, зокрема із використанням французьких бомб «Хаммер» і використання джейдамів, кабів, які б'ють по ворогові. Не тільки ж вони можуть це робити, а й ми повинні це робити і наносити удари по ворожих позиціях тими видами ураження, які в нас є. Зокрема, в нас є відповідні бомби, і вони так само використовуються нашою авіацією.
Літаки МіГ наносять удари ракетами «Харм» проти радарними, які знищують радари і які перешкоджають нормальній роботі ППО окупантів, як наслідок відкривають потім простір для більших атак майбутніх. Це відбувається. Інша авіація, як Су-27 і інші, наносять удари кабами. А Су-24 працює і б'є так само ракетами Storm Shadow і Scalp G, наносячи потужні удари по ворогові. Це теж все відбувається. Тобто українська авіація навіть поки що без F-16 робить все можливе і навіть неможливе для того, щоб вражати ворога. Вони реально, повірте, те, що мені відомо, вони доклали колосальних зусиль для того, щоб на власному ентузіазмі, силами власними, можливостями, ресурсами, як часто в нас буває в війську, коли, отримуючи державне фінансування, але люди все рівно ще вкладають, вони ще доробляють, вони вболівають за розвиток тих родів і видів військ, де проходять службу. І зробили неймовірно величезний вклад в те, щоб ця авіація ще збереглася, і те, щоб на цих застарілих радянських бортах, але все ж таки виконувати бойові завдання і знищувати ворога, що вони продовжують успішно робити. І, в принципі, навіть ще без F-16. Плюс треба зазначити, що додався фактор F-16. Ворог розуміє, що як би там не було, вони на підході, вони мають з'явитися. От міністерка оборони Нідерландів Оллонгрен виступала і знову ж таки сказала, що все готово до відправки. І незабаром це відбудеться. Не конкретизуються терміни, вони тримаються таємниці зі зрозумілих причин. Але вона сказала, що цього літа це має відбутися. Ми розуміємо, цього літа це 2 місяці максимум. Від початку зараз те, що. І підготовка інтенсивно до цього йде. Зрозуміло, що ворог теж очікує, зрозуміло, що окупанти спостерігають, дивляться за цим і намагаються цьому зашкодити. Звідси і постійні намагання атакувати наші аеродроми. І, на превеликий жаль, іноді це призводить до влучання. Тому що не секрет, що нам не вистачає систем ППО, це ж відомо, правда? Ніхто ж не каже, що нам уже достатньо, нам потрібно більше. Саме тому президент, саме тому міністр закордонних справ, саме тому наші військові постійно порушують питання на різного роду самітах, обговореннях, зустрічах з міжнародними партнерами, аби вони звернули увагу і наростили постачання як систем ППО до України, так і збільшили кількість постачання ракет, які необхідні до цих систем. Знову ж таки, виходячи із того, що у ворога є можливості обстрілювати, а нам потрібно захищатися від різного типу загроз. Це теж факт, який треба зафіксувати. Третє. А як можна воювати без втрат?
На жаль, так трапляється. І, на жаль, так буває. На жаль, тому що війна – це дуже неприємна і погана річ, яка несе іноді дуже багато збитків, несе втрати, несе негатив, несе розпач, несе біль для військових, для цивільних. Це втрачені життя, це скалічені люди, це люди, які втрачають здоров'я, це психічне здоров'я, це люди, які втрачають майно, це сили оборони, які втрачають і людей, і техніку, і засоби, на жаль. На жаль, тому що це війна, ось така погана, паскудна річ. І так трапляється. Гвалт який здіймається, я не розумію. Безпілотник завис, безпілотник дивиться, що ж таке відбувається. Уявіть собі, таке може бути іноді. Бо це війна. У всіх все прораховано на папері має бути. Так от всі сидять і думають, знаєте, як мені це нагадує інспекторів, які ззовні спостерігають і дістають ось так якусь книгу і починають листати. Так, по інструкції так, а тут не було цього, ага, поставимо галочку мінус. Так, а тут що в нас не було, а тут чого в нас не вистачало, а тут якась проблема виникла і так далі. Ну от, власне кажучи, я вам хочу сказати, що ви знаєте, що Миргород, до речі, має історію. Цей аеродром, він давній. А йому вже там десь близько, ну, може, до 100 років доходити, ну, трошки менше, не буду. Але він використовувався активно і в часи Другої світової війни. До речі, цей аеродром знаменитий тим, що він чи не єдиний, з якого в радянські часи злітали в тому числі американські бомбардувальники, і не тільки, які наносили удари по Німеччині. І навіть тоді, коли Радянський Союз прикривав, коли війська, коли допомагали союзники, уявіть собі, де була лінія фронту, але навіть тоді аеродром не був застрахований від нальотів, хоча ця територія контролювалась тоді вже Червоною армією. Але навіть тоді могли прорватися німці і нанести якісь удари. Ну так траплялося, бо це війна. Це абсолютно зрозуміло. А як трапляється зараз, що безпілотники зависають над базами Сполучених Штатів в Іраку і не тільки? Як так трапляється? Як трапляється, що хусити, які не мають регулярної армії, які не мають і не є настільки високотехнологічною, тим більше, інноваційною армією, але вони можуть вражати кораблі, і от, будь ласка, за минулу добу зведення, що близько 5 суден з різних країн ці пірати, ці злочинці вражають, перешкоджаючи нормальному цивільному торговельному судноплавству, чинять ось цей безлад. Тому я скажу так, що нам всім, ось тим, хто критикує, хто там задає питання, хто критикує повітряні сили, хто критикує збройні сили, командування, треба дещо заспокоїтися.
Заспокоїтися в першу чергу, істерики припинити, які виникли в телеграм-каналах і не тільки. Так бувають неприємні речі. Ви війну побачили? Ось така вона війна іноді. Це не тільки війна, коли ми атакуємо і досягаємо успіхів. Це в тому числі, коли атакують і нас, і ми можемо нести втрати. Тому мені взагалі дивно, як поєднуються, знаєте, думки от у нас деяких співгромадян, що кордони 91-го року і постійно ось обговорюють, а втрати, а втрати зростають, а ми засудимо того командира, а ми на того напишемо в ДБР. Ну, треба обрати, або пишемо в ДБР, або відвоюємо кордони. Одне з двох, все. Третього не дано. Якщо пишемо на всіх в ДБР, що робить Мар'яна Безугла, на яку, на жаль, ніхто поки що не написав з військового командування, а варто було би заяви в компетентні органи, щоб перевірити її на державну зраду, тому що її дії, які підривають обороноздатність держави, містять, на мій погляд, ознаки цього кримінального правопорушення. І тут Служба безпеки мала би надати оцінку. І не тільки цього. Знову ж таки, вона оголосила про те, що тепер ще заяви в ДБР. На Сирського, на головкома вона вже одну подавала, начебто за перешкоджання діяльності народного депутата. Тепер і на Сирського, і на Залужного. Так само і на колишнього головнокомандувача вона подає. І далі буде подавати на всіх, буде далі йти. На кого вона тепер? Вона тепер на Олещука напише заяву командувача повітряних сил. На кого далі? На те, що, бачите, не так воюють, на те, що десь щось не вклалося. Так, стоп, у нас тепер ДБР буде визначати, що на полі бою відбулося не так, як діяли командири, чому ворог мав успіх. Не треба забуватися, з ким ми воюємо, який ресурс має окупант, на жаль, і як він його поповнює за допомогою власних ресурсів і ресурсів безпосередньо своїх сателітів. Ви знаєте, у мене вже одного разу був такий емоційний спіч, коли ситуація стосувалася того, що ДБР почали розслідувати справу за Харківщину. Так от, власне кажучи. Ну і таким чином, дивіться, знову ж таки, без втрат. Що означають справи, коли розслідують, коли наші відступають сили з деяких територій? Не відступати, значить, ні шагу назад. Так що будемо далі робити? Командири будуть давати рознарядки, що якщо ти відступив, то ти винен? То давайте лягайте всі там смертю храбрих і все? А що далі? Заградотряди віддамо, як Росія? Чи що ми будемо робити? Що пропонують оці люди? Дуже багато в нас стало коментаторів, відверто скажу, з багатьох питань, які намагаються сказати і розповісти, як потрібно воювати.
Так, у нас не все ідеально. Так, у нас є проблеми, так, є помилки, їх треба визнавати, з ними треба розбиратись. Для цього є ставка Верховного головнокомандувача, де Верховний головнокомандувач може сісти із представниками Генштабу і не тільки розібрати конкретні моменти. Для цього є Верховна Рада, для цього є Комітет з питань безпеки, оборони і розвідки. Будь ласка, у вас є ваші повноваження конституційні, законодавчі, ніхто не може їх обмежувати. Займайтеся, обговорюйте, але не виносьте все в публічну площину. Ось що потрібно розуміти. Так, мені теж шкода, що Україна могла втратити пошкодженими або навіть знищеними літаки Су-27. Мене це дуже болить, я за це переживаю. Як і переживаю і пропускаю цей біль втрат, який може бути. Але не треба забувати, друзі, що ми маємо зберігати єдність, що ми не можемо дати жодного сигналу ворогові, аби він цим скористався і аби використовував потім у своїх маніпуляціях, у поширенні своїх фейків і в деморалізації нас, роз'єднання, і як наслідок через роз'єднання, поневолення і окупацію. От, власне кажучи, жаль, не всі це розуміють, особливо прикро, що не розуміють деякі народні депутатки. Я вже згадував прізвище сьогодні. Ну що ж, ось така ситуація. Тому без паніки, спокійно, так, є втрати, треба розуміти про це, це треба обговорювати зрештою, але ну, тоді треба визначитися. Ми будемо рухатися до кордонів, чи тоді просто потрібно все ж таки десь зупинитися і сказати, що ні, хай ДБР займається, і решта, і депутатський корпус. От, власне кажучи, цими питаннями. Тому що якщо ми будемо продовжувати дискредитувати наше командування, наших військових, не треба буде ворога, деморалізація зсередини і все, і Путін буде стояти в Кремлі і аплодувати. Можливо, навіть попросить намалювати або замовить портрет Мар'яни Безуглої чи її погруддя. От. А, можливо, навіть вони якусь нагороду їй присвоять. Тому ось це треба, власне кажучи, розуміти і з цим бути дуже обережним. Ну і до наступних новин. До Києва прибуває Віктор Орбан. Про це пише Financial Times. До речі, дуже цікава і хороша ознака. Орбан приїздить під час початку головування якраз в Європейському Союзі Угорщини. Я вважаю, що це позитивна тенденція, яка все ж таки може зіграти на зближення між нашими країнами, наскільки можливо. Була розмова, бачите, у президента України Володимира Зеленського і угорського прем'єра Орбана за круглим столом під час відвідання президентом Європейської ради в Брюсселі. І вони обговорювали ряд питань. Я думаю, що, можливо, в ході якраз цієї розмови український президент і запросив Орбана і сказав: приїдь, поговоримо, що ж можемо обговорити. Якщо це так, то це був правильний, хороший жест, слушна думка, тому що, знову ж таки, я повертаюсь до тези, що всі ці претензії Угорщини щодо Закарпаття, інші моменти, які є негативні, ми знаємо всі ці ситуації, які виникають, але разом з тим потрібно шукати діалогу, тому що ми разом рухаємося, Угорщина вже в ЄС, а ми туди прагнемо, і нам треба шукати ось ці точки дотику і взаємодії. Тому я сподіваюся, що не тільки з початку головування Польщі з 1 січня 2025 року, а й зараз будуть можливості обговорити поглиблення співпраці і того, що й Угорщина не буде блокувати подальший наш початок діалогу щодо членства України в Європейському Союзі із наступними кроками. Хочу вірити, що справді це стане поштовхом для, скажімо так, покращення наших відносин. На зло Путіну, на зло іншим ворогам, щоби не говорили про те, що немає єдності, і було б непогано, щоби все ж таки Орбан почав дрейфувати від Путіна подалі. Це хороша ознака, цей візит. Ну, а про результати, звичайно, я буду інформувати вас неодмінно. Тим часом, що стосується фронту, можу сказати, що українські війська, і я вже говорив, не тільки обороняються, не тільки десь ворог має успіхи, але й українські сили контратакують, українські війська застосовують ті прийоми, які фактично і називаються активна оборона. Це не тільки перебування в позиційній обороні і відбиття численних атак ворога з метою нанесення максимальних втрат, а це так само і контратаки, і зустрічні бої, коли виникають у нас можливості, для того, щоб відкидати ворога, для того, щоб відвоювати у ворога певні рубежі оборони його, певні вогневі позиції, і вже звідти фактично нам закріплюватися з метою відбиття повторних атак можливих від агресора, ну і забезпечення подальшого просування так само, власне кажучи. Це важливий момент, який треба розуміти, особливо на Куп'янсько-Лиманському напрямку на сьогоднішній день. Видання Die Welt написало про те, що Україні потрібно до кінця року мобілізувати 200 тисяч військових для того, щоб і поповнити втрати, і забезпечити ротації, і здійснювати підготовку 50 тисяч щоквартально. Вони зазначають, така є потреба українських сил оборони. Ну, тут важко сказати і підтвердити, наскільки ці цифри, вони базуються на їхніх розрахунках, але є отака цифра, яка виникає, як бачите, це не 500 тисяч, а до кінця року все ж таки, тобто максимально виходить, що на рік це десь близько 50 тисяч. Вибачте, на рік 200 тисяч. Це протягом року, фактично те, що, тобто Ось такі цифри, які є на сьогоднішній день, близько 16-17 тисяч на місяць. Це за розрахунками Die Welt. Ну я ж кажу, що в принципі, от ті розрахунки, які я надавав раніше, вони десь тут і підтверджуються, що це десь не 500 тисяч, а це менше тих, кого потрібно. Звичайно, якщо ми говоримо про більш активніші наступальні дії, то потрібно ще більше. Щонайменше 300-350. Ось такі приблизно розрахунки, які є на сьогоднішній день, треба їх розуміти. Цікава інформація про те, що Washington Post отримала у своє розпорядження внутрішні документи влади Білгородської області Росії, які засвідчують падіння бомб, падіння баражуючих цих бомб, кабів, фабів, які окупанти запускають по Україні, на російській території вони падають. У документах вказані місця падіння, розглядаються питання протидії і евакуації в разі надзвичайних ситуацій. Тобто, ну, вони визнають, що скидають фактично авіабомби на свої території спокійно, скільки нештатних сходів і так далі. Тому коли хтось там в Білгородщині думає, що ой, це Україна, щось, дуже часто це сама Росія атакує, тому що чхати вони хотіли на Білгород і на білгородців. От абсолютно чхати Путін хотів в рамках своїх і в межах своєї агресивної ідеології неоімперської. Йому головне воювати проти України, а нештатних сходів буде все більше. Чому? Ну, по-перше, стрімка і дуже швидка підготовка цих кабів. Обладнання може давати збої, це раз. І дуже часто дає збої. Тобто вони є далеко ненадійними. Це раз. Друге, це стан бортів, який може погіршитись російської авіації, тому що нових не поступає, старі літають, застарілі літають на межі можливостей, плюс навантаження на пілотів. Ну, інтенсивність вильотів вона що диктує? Постійно під тиском інженерно-технічний персонал, який поспішає, який може десь не догледіти щось, і відбувається потім нештатний сход. Помилки пілотів, які літають і здійснюють набагато більше вильотів зараз, і відповідно з різних аеродромів, які їм не дуже знайомі, це все додає додаткове навантаження, тиск і так далі, і відповідно це відбувається. Ну і стан самих бомб. Тому Росія бомбить Білгород і бомбить Білгородську область, це було давно відомо. Ну що ж, я можу тільки побажати успіху в цьому, от якраз в цьому російським пілотам вперед. Всі на Білгород і на Білгородську область наносьте, бомбіть свою ж територію. Вам же ж не шкода, ну так от бомбіть. І Путіну при цьому не задавайте жодних питань, як часто Це буває, власне кажучи, тому що саме так і відбувається. В Сполучених Штатах Верховний суд ухвалив рішення про те, що дії Трампа слід розглядати, і взагалі вони підпадають під імунітет, в тому числі події 6 січня, в тому числі, коли він не хотів визнавати результати виборів. Це зараз дуже серйозно сколихнуло юридичну спільноту в США, і політично вони дуже серйозно стурбовані тим, що фактично, як вони говорять, про статус президентства в США можна забути, з Трампом приходить статус монарха. Я думаю, що йому це імпонує, як людині, схильній до автократичних тенденцій, власне кажучи, йому це десь імпонує, але це дуже цікавий прецедент, тому що, як сказано, фактично президент стає над законом, а таке може бути тільки з монархом, причому навіть не зараз, не в конституційних монархіях, традиційних сучасних, а в абсолютистських. Я і є закон. І для республіки, якою є Сполучені Штати, це дуже погані тенденції, що це відбувається. Що Верховний суд став в цьому випадку на бік Трампа не виключено з політичних мотивів. До речі, враховуючи кількість консерваторів, суддів там. Ну, це створює небезпечні прецеденти, закладає, звичайно, міни, тому в Сполучених Штатах активна дискусія, ЗМІ реагують вкрай негативно, відреагував президент Байден негативно так само. В той же час, 21 липня, планують зібратися демократи і вже тоді висунути фактично офіційно затвердити Байдена на пост кандидата в президенти Сполучених Штатів. Очевидно, це відбувається на тлі того, щоб зупинити будь-які спекуляції щодо того, піде Байден чи ні. І я думаю, що затвердять саме Байдена і все. І на цьому ви бачите, що дійсно більшість ЗМІ написала про те, що члени родини, мовляв, підтримали Байдена і сказали, що треба балотуватися далі. Думаю, що це і буде відбуватися. Ну, тому думаю, що гонка все ж таки буде Байден-Трамп, і будь-які тут, скажімо так, інсинуації і спекуляції, вони будуть, скажімо так, зняті. Сенатори і конгресмени-демократи закликають США розширити програму навчання американських пілотів, збільшити можливості, пришвидшити допомогу. Правильна і хороша ініціатива. Сподіваюсь, там так само до цього дослухаються. Ну, а щодо візитів, які відбуваються, щодо того, що це означає, до речі, ще можу сказати про Францію, що, бачите, там, знову ж таки, найімовірніше, Макрон і прихильники Макрона можуть закликати в другому турі проголосувати за лівих, аби не допустити ультраправих. Так в Франції часто буває, що для них ультраправих це як тавро, ультраправі і табу. Тому вони об'єднаються з лівими, з ультралівими, з усіма, з центристами, аби не дати перемогти. Тому я не здивуюся, якщо національне об'єднання і якщо Ле Пен з Барделою не досягнуть переможного результату під час другого туру. Барделла сказав, що для того, щоб йому стати прем'єром Франції, його влаштує тільки абсолютна більшість, якої він може не отримати в національних зборах. Відповідно, подивимося, як буде розвиватися ситуація. В той же час прем'єр-міністерка Мелоні привітала національне об'єднання італійське і сказала, що добре, що праві набирають обертів. Бачите, все ж таки вони намагаються єднатися. Ну, але вони різні. Де Мелоні, яка рішуче підтримує Україну і провела блискуче засідання Великої Сімки і правильні слова сказала в Італії і не тільки. І де Ле Пен, яку підозрюють, ви знаєте, у зв'язках із Росією, з Путіним, з тим, що гроші брала і так далі. Абсолютно різні люди. Тому будемо спостерігати. Франції неспокійно, мітинги тривають. Ну, традиційно все проти приходу до влади ультраправих. І ультраправі уряд не сформують. Це Франція. Але вони будуть псувати, звичайно, життя в тому плані, що вставляти якісь палиці в колеса Макрону. Але я думаю, що буде уряд формувати ультраліві на підставі компромісів із Макроном. Приблизно так і буде, якоїсь тут сенсації не відбудеться. Тобто це буде пірова перемога для ультраправих у Франції. От і все. Ну, а про візит Орбана і не тільки, я вже буду вас інформувати у своїх наступних відео, тому залишайтесь, будь ласка, на каналі, підписка, лайк, дзвіночок і поширення цього відео вітається. Дякую, бережіть себе і слава Україні!